Дітки, давайте вивчимо з вами вірш «Землю треба берегти». Послухайте. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси й річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. А тепер давайте разом повторюйте за мною. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси й річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. А тепер, дітки, спробуйте самі за картинками розповісти вірш.